Привіт! Усім привіт! Так, сьогодні ми будемо пробувати помади. Ось ваточки, серветочка та самі одинадцять помад. Так, перша помада. Ось так. Я буду оцінювати. А яка вам буде подобатися більше? Е, хм, ну, пахне тут смачно полуничкою чи вишенкою. Ну, мені, як можна сказати, десять. Така. Червоненька, так, от така червоненька, можна сказати, так. Така. Е, так, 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 мажемо, мажемо. Тікі, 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 тікі. А, а, а. Ну, дев'ять з десяти. Витираємо ваточку. На. Так, добре. Це теж нам вже не потрібно. Так, і бле. І блиск. Блиск. Тут і бальзам, і бле, блиск ще є. Ем, Так, ну е, зараз. Ем, це, як можна сказати, шість десять, бо вона дуже жирна. Не люблю жирний. Так. Так. Далі бальзамчик. От сюди бальзамчик. Чик, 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 чик. Ай-яй-яй-яй, вашенті. Ахаха. Ой-ой-ой. Треба нам. Ну, як сказала, чотири з десяти, тому що теж жирнесеньке. А тепер кавунчик помада. Кавунчик помадка. Кавунчик помадка. Так. <laughs> Ну, мільйон з десяти. Тому що вона вся червона.
Хе. Так, тепер ось така прозора. Така ніжна, ніжна рожева, але буде виглядати як прозора. Ак, ак. М. Ну. Шість з десяти. Так, і знову блиск, блиск. І у нас ще залишилося і чотири бальзамчика. Так, це блиск у нас. Ой, жирнесеньке таке, знову знер... зернень... жирненьке. Ну, п'ять з десяти, п'ять, п'ять, п'ять з десяти. п'ять з десяти, зрозуміло вам? А тепер бальзамчик. Бальзамчик, бальзамчик, привітику. Еп, еп. Сонечко. Сонечко, привіт. Це до нас сонечко приїхало. Так. Ну, скажімо, вісім з десяти. Покращило. М'ята. Просто як цукерка. М-м-м. десять з десяти. І жовта-жовта лимончик. Жовтий лимончик. Я тут не лимон. А хтось із вас лимон. Е, е, а, а. А, а, хм. Ну, м, теж можна сказати дев'ять з десяти. Ой, Боже. О, така якась біла, як клей. Чи це як це не клей, це, це точно бальзам для губ. Ну от, бальзам для губ. Хм, а пахне апельсинчиком. Ей, буде хойно тисячу з десяти. Ну все, до побачення.